З квадрокоптером. Підходимо разом до патрульки і валимо. Так, чуваки, всім привіт! <laughs> Сьогодні у нас сонячний день і ми йдемо руфити одну класну вежу. Я там вже колись був, от ви зараз бачите її на своїх екранах. І ми спробуємо познімати ще й з коптера. Але я не обіцяю, тому що на дворі зараз великий мінус, десь мінус сім, мінус вісім градусів, і запускати коптер страшно в таких умовах. Але спробуємо це зробити спеціально для вас. Так, чуваки, як ви вже зрозуміли, побачили, там реально дуже багато людей. Приїхали менти і патруль. Знаєте, який патруль? нуль один нуль три. І фішка в чому, що в Івано-Франківську мене теж приймав патруль нуль один нуль три. Це мої числа тепер, все. От, дивіться, що Тимур робить, знімає як. Коротше, значить, копи, якісь охоронці вийшли, і реально мешканці будинку людей двадцять приблизно. Зараз спробую їх обійти. Взагалі було б кльово зараз по будинкам перейти. Але, на жаль, ми не зможемо, тому що... Тому що там не можна ніяк обійти.
А дивіться, скільки вон там людей. Треба щось думати, тому що копи реально такі, що зараз самі полізуть сюди.
Да?
Да по-любому, ну вони стоять, а чого їм кукувати? Їм по-любому треба, ну, зняти нас.
Ладно, идем, короче, туда к ним.
Значить, ми або ховаємось десь, або тікаємо якось звідси.
Надо убегать.
Але до них я прийматись не хочу. <laughs>
Принимаю.
Хіба що зняти кльовий для вас відосик, як нас прийняли. Ходімо.
Руферы полиция.
З квадрокоптером.
Документы есть при себе?
У мене ні.
У кого есть?
У меня есть.
У меня есть. Остальные?
Есть.
Как сюда залезли? Сюда?
Так.
Аккуратненько спускаемся.
Добре. Добре. Окей. Коротше, спускаємось і валимо. Так от. Ми йдемо до патрульки, а потім тікаємо кудись. Ми тікаємо чи ні? Тікаємо. Просто тікаємо. Тільки, пацани, почекаємо. Зрозуміло? Чекаємо всіх, коротше, внизу, внизу, потім разом до патрульки і валимо. Чуваки, зараз буде тупо ран. А як ви залізли? Чо? Якби ми знали, що туди простіше залазити, ми б сюди залізли. Гоу. Треба дочекатись інших копів. Тому що вони на горі. Да я... Чувак, я починаю злазити, коротше, бачу таке двоє тіл на горі. Таке, та ладно, типу. Чуєш? Я ж дорога.
Угу. А я думал, я думал, дорога.
А? А ти що?
Так я думал, что дорога.
Ну ладно, окей.
Сколько трошки задержимся, я помню. Срочно вже надо.
Да нормально, що терміново поїхали. Та да. Що мене тримає за школяра якогось? <laughs> Підписуйтесь на мій канал. Та не, не проблема. Залишайте коментарі. Все, прибрав, дякую. Так ні, куди до побачення? Записуйте мій канал. Мені треба підписника. До побачення. Я маю надію, вам сподобалась ця частина, де нас запалили копи, де вони нас взяли за жопку і нас вже відпустили. І тому ми будемо лізти на новий будинок. Будемо зараз десь ось тут. І знову ж таки знімати з квадрокоптера. Готові? Так, чуваки, ось ми вже на горі. На жаль, кадрів з коптера не буде, тому що на вулиці зараз дуже холодно, температура десь приблизно мінус вісім — мінус десять градусів. От, і коли ми намагалися запустити коптер, батарея одразу показувала малий вольтаж. Коротше, простими словами, коптер міг би взлетіти, і в кращому випадку він би скоїв аварійну посадку, тому що там дуже холодна батарея. В гіршому випадку він просто вимкнувся. Тому, вибачте, але кадри з квадрокоптера будуть пізніше, коли стане нарешті тепліше. Я сюди повернусь і обов'язково зніму це відео для вас.
Дякую за перегляд. Обов'язково ставте великий палець вгору, якщо вам сподобалось, або не сподобалось, критикуйте мене, але аргументовано. Дякую за перегляд і до побачення. А, і забув сказати, обов'язково підписуйтесь на мій канал. А тепер бувайте. Абсолютно ніяких.
Руки пустил.